Сьогодні поговоримо про слово, яке багато українців вживають, ну, скажімо так, не в найкращому сенсі. Це слово "козел". Слово універсальне. Підійде і для водія, що підрізав, і для колеги, що підставив, і для колишнього, що зрадив. А як це передати англійською? В англійській мові goat – це буквально тваринка. Козел, коза, козлик, невинна істота, яка пасеться десь на гірських луках. Якщо ви скажете комусь у США "You are a goat", you are a goat, ти козлик, то максимум, що вони подумають, що ви назвали їх милою істотою. Або навіть і зробили комплімент. Знаєте, один наш земляк якось вирішив образити американця під час онлайн-гри і написав йому "You are a goat". А той додав це у підпис до свого інстаграма і написав "Ukrainians call me the goat. Respect". Українець назвав мене козлом. Респект, повага. Наш був в шоці. Америкашка тішиться, що його назвали козлом. Але все справа в тому, що в англомовному світі GOAT – це абревіатура GOAT, Greatest of All Time, тобто найкращий усіх часів. Саме так називають легенд. Майкл Джордан – GOAT, Кріштіану Роналду – GOAT. Тож обережно, якщо сказати "he is a goat", то це зовсім не образа, це похвала. Але що ж робити, якщо ти таки хочеш сказати "козел", мудак у тому самому знайомому вам переносному сенсі? Ось кілька відповідників англійської мови. Перший з них jerk. Це є грубий, егоїстичний, неприємний тип. Тому можете сказати "Don't be such a jerk." Не будь таким козлом. Don't be such a jerk. Ну і другий варіант asshole. То є грубе, лайливе слово, вживається в емоційних ситуаціях, ну але з обережністю. Якщо про когось хочете сказати, можете сказати "He's an asshole." Він є козел. He's an asshole. Отож, щоб не переплутати комплімент з образою, варто трохи знати нюанси мови. Отож, підпишіться на наш канал і поділіться з друзями. Це буде ваш мовний подарунок їм. Якщо раптом когось назвете "козел", то не панікуйте, просто скажіть: "Вибач, я мав це, знаєте, так на увазі по-англійськи, бо там в англійській мові це комплімент. Ти, друже, як Майкл Джордан або Рональдо".